Босов Максим Олександрович, психолог Центру психосоціальної реабілітації «Сім доріг». «Сім доріг» веде свою діяльність вже не одне десятиріччя на території нашої держави, представлені у багатьох містах нашої країни. Багато сімей, які зіштовхнулися з проблемою залежності, спочатку пробують вирішити це питання самостійно, але наступає той етап, коли це не приносить бажаного результату. Тому є центри лікування залежності зі своїми програмами, зі своїм мікросоціумом, де працюють фахівці, психологи, адиктологи, арт-терапевти, які знають, як працювати з залежною поведінкою. В основі програми, по якій працюють фахівці наших центрів, є авторська методика. Це утворювання психотерапевтичної спільноти, терапевтичної групи, роботи фахівців індивідуальні і групові, та жетонна система, яка вперше була запорядкована у Сполучених Штатах Америки та показала високу ефективність в роботі з залежною людиною. Багато залежних, які звернулися за допомогою та пройшли лікування, поставили перед собою нові цілі та у тверезості йдуть до них. Не чекайте, що проблема вирішиться самостійно. Звертайтеся за допомогою до фахівців.